Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Я дуже рада зустрічі з вами. Давайте усі разом з вами привітаємося.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми здоров'я й добра.
Хлопчики та дівчатка, а чому з вами не грається лялька Оленка? Мабуть, у неї температура, горячички. Вона захворіла? Як же так могло статися? Адже у нас у групі немає протягів, і на прогулянку ми завжди тепло одягаємося. А ось погляньте, за ліжечком маленьке ведмежатко, яке ховається. Мишко, що сталося? Можливо, ти теж захворів? Ні, малята, Мишко на вушка мені розповів. Оленка з'їла морозива, і у неї заболіло горло. Вона дістала з аптечки пігулки і хотіла полікуватися. Але Мишко попередив ляльку, що пігулки без дорослих брати не можна. Що ж нам тепер робити? Давайте, малята, викликати лікаря. Але спочатку послухайте, що я вам розповім про пігулки. Кожному з нас трапляється захворіти. А як ви гадаєте, від чого може захворіти людина? Коли хто-небудь захворіє, його обов'язково потрібно лікувати. До хворого запрошують лікаря. Лікар оглядає хворого та призначає ліки. Пігулки можна пити дітям тільки тоді, коли їх дають дорослі. Матуся, татусь або інші родичі, які доглядають хвору дитину. Вони стежать за тим, щоб усе було так, як сказав лікар. А ось і лікар прийшов. Лікар оглядає ляльку, вимірює їй температуру, призначає ліки. Лікар повідомляє, для того, щоб не хворіти, замість ліків необхідно вживати вітаміни і пропонує відгадати загадки. Тож уважно слухайте і правильно відповідайте. Цього фрукту по шматочку додаємо в чай для смаку. Запашний він та кисленький, наче сонечко жовтеньке. Відгадали, малята? Так, це лимон. Слухайте ще загадку. Хто її роздягає, той сльози проливає.
Правильно, це цибуля. Добре, давайте ще відгадаємо загадку. Кругле та рум'яне, ароматне та гладке, на дереві росте. Так, це яблуко. Відгадайте останню загадку. Зверху кістка, знизу спис. Що за овоч в мене ріс? Так, це морква.
Хлопчики та дівчатка, лікар пропонує нам ще пограти в гру, яка називається «Який на смак». Він буде нам показувати картинки, а ви правильно відповідати. Малята, що це? Це лимон. Добре. А лимон який на смак? Кислий. Добре. А де він росте? Так, він росте на дереві. А це що? Так, малята, це морква. А морква яка на смак? Солодка, добре. А де вона росте? На городі. Молодці. А це що? Так, це яблуко. А яблуко яке на смак? Так, добре, воно буває солодке та кисле. А де воно росте? На дереві. Добре. Скажіть мені, будь ласка, що це? Так, це цибуля. А цибуля яка на смак? Добре, вона гірка. А де росте цибуля? Правильно, на городі. Які ви молодці, які ви розумнички. Але скажіть мені, будь ласка, що можна використовувати замість таблеток як ліки? Так, добре, треба вживати багато овочів та фруктів, щоб завжди бути здоровими та сильними. А я дякую вам за вашу активність та за ваші правильні відповіді. Тому я кажу вам до побачення і чекаю вас знову на наступних заняттях. До побачення!